Садовий центр недалеко від Мюнхену в Німеччині. Японський клен відносно дорогий для такого розміру 80 євро. Діаметр стовбуру от пару сантиметрів. Але якщо оцінювати його з точки зору бонсай, подивіться, наскільки дрібні листочки. Це дуже-дуже перспективно для вирощування бонсай, тому що генетично це дерево просто має дрібні, дрібні листочки, і відповідно як бонсай буде виглядати крутіше. Тож, коли обираєте рослини, зважайте на це увагу. Ось цей має маленькі листочки, але поруч є ще дрібніші листочки. Правда, це дерево, ну, м'яко кажучи, не в найкращій формі. І я би тричі думав, чи купувати таке дерево для бонсай, бо воно може померти, але виглядає класно. Червонолистий, на Autumn Moon схожий.